Добрий день, мої п'ятикласники! Сьогодні урок інформатики у нас на тему повідомлення, інформація, дані, інформаційні процеси. Будемо вчитися разом. Давайте поміркуємо разом. Про що наведені на малюнку повідомлення? Якими способами подані повідомлення? На малюнку ми бачимо з вами дорожній знак, який говорить про те, що ведуться якісь дорожні роботи. Також бачимо схему, план евакуації, де намальовано, куди людям йти у випадку надзвичайних ситуацій. Тут ми бачимо світлофор, який показує своїм світлом, можна переходити вулицю пішоходам чи не можна. Тут смайлики, якими ми користуємося, щоб виражати свої емоції у наших різних повідомленнях у соціальних мережах. Тут люди просто розмовляють і один одному про щось розповідають. А тут дівчинка розмовляє з бабусею по телефону. Якими способами подані ці повідомлення? Це дорожній знак у вигляді графічному, це намальований малюнок. Тут у вигляді схеми, тут у вигляді кольору, тут теж графічний спосіб, тут у вигляді звукового повідомлення люди розмовляють звуковими хвилями. А тут електричні сигнали по такому телефону передається звук за допомогою електричних сигналів. Давайте поміркуємо разом. Між якими об'єктами може відбуватися обмін повідомленням? Я думаю, що ви правильно відповіли. Обмін повідомлення може відбуватися між людьми, між людиною і якимось механізмом, наприклад, між учнем і комп'ютером, і між механізмами один з одним, наприклад, два комп'ютери обмінюються повідомленням. Які з цих повідомлень передбачають обов'язкове виконання певних дій? Повідомлення, які виражені у вигляді спонукальних речень, у вигляді команд, передбачають обов'язкове виконання якихось певних дій. Якщо ви дресованій собаці даєте команду, щоб вона прибігла і щось вам принесла, то для неї це повідомлення несе в собі виконання певних дій. Вона виконує певні дії, коли отримала таке повідомлення.
Людина отримує повідомлення з навколишнього світу, використовуючи свої органи чуття. На малюнку ми бачимо, які саме органи чуття використовує людина. За тим, якими органами чуття людина отримає повідомлення, їх можна розподілити на такі групи. Візуальні повідомлення, їх людина отримує за допомогою очей. Звукові повідомлення ми отримуємо за допомогою слуха, вух. Смакові повідомлення ми отримуємо за допомогою наших смакових рецепторів. Нюхові повідомлення ми отримуємо за допомогою носа, нашим нюхом. І також іще є тактильні повідомлення, які ми отримуємо за допомогою шкіри, якою ми відчуваємо навколишні якісь. Дуже часто в отриманні повідомлень беруть участь кілька органів чуття. Наприклад, коли дівчинка тримає і кусає яблуко, то вона отримує візуальні повідомлення, вона бачить, якого воно кольору, якої форми, якого воно розміру. Вона отримує смакові повідомлення, відчуває, солодке воно чи кисле. Отримує нюхові повідомлення, вона відчуває аромат яблуко, як воно пахне. Тактильні повідомлення, оскільки вона тримає його рукою, то відчуває пальчиками, тверде воно, чи м'яке, чи гладеньке. Такі повідомлення називають комбінованими. Отримавши повідомлення, людина їх осмислює. Результатом осмислення повідомлень є інформація. Інформація – це результат сприйняття і опрацювання людиною повідомлень з навколишнього світу. Отримавши однакові повідомлення, люди не завжди роблять однакові висновки. Наприклад, малюк, одну й ту ж саму кашу ми даємо різним малюкам. Для одного малюка це досить неприємна каша, він здивований і не хоче її їсти, а інший малюк з задоволенням її їсть, вона йому дуже подобається. Як ви гадаєте, чому так трапляється? Для зберігання, передавання, опрацювання повідомлень, особливо з використанням технічних пристроїв, їх подають у спеціальному вигляді. Дані – це повідомлення, які подані так, що їх зручно зберігати, передавати, опрацьовувати. На малюнку ви бачите, що людина може дані передавати і опрацьовувати у вигляді чисел, у вигляді слів, звуків, зображень, спеціальних якихось символів або відео.
Процеси зберігання, передавання і опрацювання повідомлень називають інформаційними процесами. У процесі передавання повідомлень беруть участь передавач, приймач і канал зв'язку. Наприклад, якщо одна людина хоче передати якусь пісню іншій, то людина, яка співає з мікрофоном, це джерело повідомлень, це передавач. Якісь радіохвилі, радіосигнал, який канал зв'язку, який передає цей сигнал від однієї людини до іншої. І приймач повідомлень – це інша людина, яка за допомогою навушників чує вашу пісню. Для зберігання повідомлень людина використовує різні носії повідомлень. Це можуть бути і компакт-диски, і флешки, і книги, і різні стрічки магнітні, і жорсткий диск, і малюнки, і так далі. Для того, щоб зберігати повідомлення, людина спочатку отримує повідомлення, а потім його якось зафіксовує на чомусь. Результатом опрацювання повідомлень є нове повідомлення, що фіксується в пам'яті людини чи на іншому носії. Наприклад, дівчатка, прочитавши якусь книгу і опрацювавши повідомлення, запам'ятовують деякі речі з цієї книги і зберігають в себе в пам'яті. Хлопчик, розв'язуючи задачу, запам'ятовує, яким способом він це зробив, якими формулами використався, і вчиться робити це далі. Дівчинка, коли передає одне повідомлення іншій особі, наприклад, розповідає щось мамі, мама теж запам'ятовує, може його зберегти чи передати іншому. Будь-яке перетворення повідомлення є його опрацюванням. Наприклад, переклад тексту іншою мовою, складання схеми руху від дому до школи, малювання натюрморту за зразком, відтворення музичного твору за нотним записом. Опрацьовуючи повідомлення, людина може з використанням різноманітних пристроїв це робити. Після натискання на клавішу клавіатури на екрані монітора з'являється зображення літери. Після отримання мобільним телефоном сигналу вмикається мелодія дзвінка виклику. Після натискання на кнопку фотоапарата він робить знімок. І так далі. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними.
Завдання для виконання за комп'ютером сьогодні таке. Виконайте груповий проєкт «Носії повідомлень». Розподіліться на групи по 3-4 особи. Розподіліть між учасниками групи обов'язки щодо пошуку потрібних даних, узагальненню знайдених відомостей і підготовці підсумкової презентації. А завдання такі. Створіть презентацію «Носії повідомлень», розмістивши на першому слайді назву презентації та склад групи. А на кількох наступних зображення носіїв повідомлень з вказівкою періоду історії людства, коли він використовувався або використовується до сих пір. Збережіть презентацію у вашій папці у файлі з іменем завдання 1.2.3. Перешліть створену презентацію вашому вчителю чи вчительці інформатики способом, який він чи вона вкаже. Продемонструйте презентацію класу. А тепер давайте спробуйте дати відповіді на запитання. Як людина сприймає повідомлення? Які бувають повідомлення за способом сприйняття? Що таке дані? Хто або що може опрацьовувати дані? Які носії повідомлень ви використовуєте? Які процеси називаються інформаційними? У чому полягають процеси зберігання, передавання, опрацювання повідомлень? Якщо ви можете відповісти на всі ці питання, то ви дуже великий молодчинка, ви все вивчили і добре зрозуміли сьогоднішній урок. Для підготовки до наступного уроку, будь ласка, повторіть такі матеріали. Що таке технологія? Які технології ви знаєте? Опишіть приклади використання комп'ютерів у різних галузях діяльності людини. Це нам знадобиться для вивчення наступної теми, наступного уроку. Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф 1.2 на сторінках 13-21. Виконайте в зошиті практично завдання 4 на сторінці 22. До побачення!
Ну от на сьогодні і все. Дякую, що завітали до мене на урок. Не забудьте підписатися і понатискати всі ці кнопочки. До побачення!